Аж до кісток пробирають такі е, соціальні ролики. Е, Думаю, що так само і в нашого гостя. М, Реакція на них е, це Федір Шандор, туризмознавець.
Доброго ранку.
Е, Доброго ранку вам. От ви бачили ці ролики, як вони вас чіпляють трохи?
Ну, ми з багатьма людьми, які робили в цих роликах, там два герої, які участвують, безпосередньо працювали над одною новою ідеєю. Це <clears throat> прославлення українців у Другій світовій війні, і багато забутих людей, героїв просто вичеркнуті були з історії, тому що вони воювали не в тій армії, так, і не тоді почали наступ. Ну, наприклад, той же самий Михайло Штранк, який в складі американської армії поклав найвідоміший прапор перемоги на острові Іводзіма. Це був перший прапор перемоги, і ен ка ве де заборонило про нього взагалі згадувати.
Угу.
Це закарпатець, який воював у складі американської армії.
Угу.
Ці шість хлопців, і сержантом цієї армії був...
Так.
І ми маємо його маленьку міні-скульптурку біля четвертої школи, хтось ще не бачив.
Українець. Так, міні-скульптурка, дійсно.
А Ритонське кладбище, найголовніший монумент – це його.
Ну от. Але, друзі, не про це ми будемо говорити з нашим гостем, ми будемо говорити про туризм, а точніше про е, ті вихідні, які були, і про те, що планується в Ужгороді найближчим часом. Проте ми знаємо, що наш гість приїхав зі Львова, можна так сказати, е, з потяга на ефір, з корабля на бал, і знаємо, що ви там відвідали якусь конференцію по екопродуктах. Розкажіть нам про цей захід і взагалі, чим зараз живе Львів.
Ну, то же саме, що в Ужгороді. Кава не змінилася, ну, ну погана. А, <laughs> власне, але добре розкручена. Тобто, ви знаєте, в хороший розкручений продукт можна хоч що засунути.
Це так.
Ну, е, звичайно, якщо взяти у пропорціях вісімсот тисяч до ста тисяч, то кількість туристів одинакова. Просто е, єдине, що у них, що у нас, це поганий сервіс, ну, але це можна в лапках взяти е, дуже поганий, гірше, ніж в Ужгороді.
У Львові поганий сервіс?
Тому я хочу сказати е, про те, що момент, ну, момент в тому, що де крутяться великі гроші, там швидше можна реагувати на проблеми, швидше їх можна закривати, заліплювати. А стосовно де я був, це <clears throat> конференція, яка відбувається раз у році, і, відповідно, перед нею слідують невеличкі семінари щомісячні, це екопродукти Карпатського регіону. Це чотири області, які в Карпатському регіоні вишуковують виробників етнічного, національного, традиційного і так далі продукта. І хочу сказати, що о, є такі продукти з традиційні українські, в українських Карпатах, які просто забуті, а вони живі, з ними працюють і так далі. Ну і, відповідно, віддає відродження регіональних карпатських пород, як у фауні, так і в флорі, волосаті свиньки мангалиці, моргосюрки, дуже багато олії. От прийшов виробник, який виробляє небагато олії, по сто-п'ятсот літрів <clears throat> різної олії, там, з мака, з будь-яка, да, з амаранту. Тобто такі цікаві речі і, відповідно, відроджують е, ті традиції, які були просто забуті. І зараз їх потрошки викидують на ринок.
Мгм.
Там ми дізналися, що немає поки що овечої бринзи, і на, на фестивалях замінюють коров'ячою бринзою. Да? А з цим теж йде боротьба, бо бринза це суто робиться із овечого молока, і зі змішанням козячого невеличкого. Ось ці от нюанси ми якраз розглядали.
Ну, тут я привідкрию е, таємницю невеличку для наших глядачів. Якщо ви хочете придбати справжню бринзу, то купуйте її десь влітку після Івана Купала. Це те, що мені сказали е, самі виробники бринзи, тому що я так само опікся, купив козячий сир замість, е, замість бринзи, тому що не знав.
І не з'їв, і не з'їв.
Ні, з'їв. До речі, ти його теж куштував, тому що це було в мене на день народження.
Ну, але ви купили задоволення. Задоволення купили.
Так, звичайно.
Вам було приємно в той час, коли ви купляли.
У Львові так само, як і в Ужгороді, ярмарки, намети і...
Так, ярмарки, намети. Ну, намети трошки краще, бо там вже дерев'яні вони. Ну, правда, наповнення, на жаль, побачив, що думав, бо до Львова швидше йде комунікація, логістика з усієї іншої території України.
Мгм.
Не побачив автентичних продуктів львівських. Ті ж самі китайські сувеніри, ті ж самі кожушки, зроблені в Польщі на китайській сировині.
Мгм.
І дуже багато е, того, що у Львові можна продавати, да, не продають саме на ярмарках. Очевидно, є такий стереотип туриста, і йому продають, що він хоче. Матрьошки дуже багато продають. Ну, очевидно, такий нюанс. Поляки, може, люблять це явище.
Угу.
А, до речі, щодо сувенірів, от в Закарпатті багато є наших сувенірів? Чи є потреба в тому, аби, ну, їх з'являлося більше?
Є потреба, щоб з'явилися закарпатські сувеніри, mm-hmm. щоб були це наші, тому що абсолютно більшість на території е, ярмарок, фестивалів продаються прикарпатські сувеніри.
Угу.
Це є величезна різниця. Закарпатські сувеніри можна купити в більшості лише в сувенірних магазинах автентичних, на ярмарках їх дуже маленькі. Ну, я би сказав, що найбільша кількість сувенірів продається на ярдсейлах, але не на фестивалях, або просто в сувенірних магазинах, тому що сам виробник не має часу брати участь в ярмарках у фестивалях.
Угу.
Угу.
Чи є якась у вас статистика стосовно того, скільки людей відвідало от за ці чотири дні вихідних Ужгород і Львів, або Львів, або, ну, чи, чи то, і то, і то?
Ну, стосовно Львова не буду говорити, а стосовно Ужгорода можна сказати, і Закарпатської області. Ми, правда, роздвинули два тижні в три тижні, бо сакури зацвіли з двадцятого квітня.
Угу.
І ось ще, ще буде одна хвиля зараз <clears throat> на ці п'ятниця, субота, неділя, понеділок.
Так.
То, відповідно, можна сказати, що триста п'ятдесят-чотириста тисяч – це то, що оталонені, то, то, що спали, то, що жили, не рахуючи туди-сюди заїзних на один день. Дуже багато і у Львові, і в Стрию стоять автобусів, які у нас написано «Сакури на Ужгород».
Да, і навіть тепер.
Це набагато більше за минулими роками.
Да, навіть чим до війни, більше туристів. Я би сказав, очевидно, фактор цей об'єктивний вплинув на те, що е, ті туристи, які ніколи не були на території Західної України, так, поїхали до Львова, там один день більш нема що робити. Що далі? Да? Далі Закарпаття, і вони поїхали сюди. Ну, звичайно, цього не видержали е, ті, хто продає туризм, вони не очікували, ну і не були готові.
Угу.
Ясно, що це викликає емоційну реакцію негативну, втомленість, да, на слідуючий день знову приходять і
Ну, а фактором того, що зараз така велика кількість туристів саме в Закарпатті, у Львові, є те, що анексували Крим, те, що курс долара і євро і не можуть собі дозволити виїхати за кордон, чи, можливо, зрештою.
Чи й те, і те.
все разом. Ці всі, це називаються об'єктивні фактори.
А я думала те, що туризм став кращим трішечки.
Ні, ні, ні. Це об'єктивні фактори.
Угу.
До війни, після війни. Об'єктивні фактори, е, втрачене Азовське море, втрачене е, Южний берег Крима, да, Одесі показують трансляції, що там б'ються якісь мітинги, да, то просто е, з дітьми безпечніше поїхати в Західну Україну, плюс курс валют, плюс погана видача шенгенських віз, дуже погана, особливо з боку найближчих сусідів. Да? Тому о, я би сказав, що це все-все-все вплинуло. Єдиний мінус, який ми не змогли ліквідувати, це збільшення комунікацій, це поїзди, автобуси в бік Закарпаття. З, з того ж самого Львова в бік Закарпаття виїжджає чотири автобуси. Да?
Угу.
А так само шість-сім поїздів, шість в Ужгород і сім до Рахова, і з Києва.
Угу.
Це, ну, несерйозно, несерйозно для туризму.
Які прогнози у вас? От ті туристи, які приїхали вже, побачили Закарпаття, вони, на вашу думку, ще повернуться сюди?
Повернуться, звичайно.
І е, кількість буде зростати е, турист, туристів?
Звичайно, повернуться. Це одно, з одної сторони і на щастя, і на жаль, повернуться, тому що не встигли додивитися. Да? Вони планували подивитися сакури, а тут, виявляється, ще, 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 ще багато іншого є. А тільки це в зоні п'ятдесят-сто кілометрів і так далі. Ну, не забувайте про те, що бум сакури переходить в бум нарцисів, так? А далі вже дитячі і шкільні канікули. Відповідно, збільшиться. Так що ми наступного року чекаємо ще, це як науковці ми розглядаємо ще більшу кількість, і в той же час збільшився відтік кадрів якісних із Закарпаття. Ну, але в бік Європи.
Угу. Маєте на увазі кадрів зі сфери туризму?
Ті, хто виховані, да, сфери туризму. Дуже великий попит, тому що там відбувся відтік в бік Азії і Африки.
Угу. А чи спілкуєтеся ви якось зі туристами, чи враховуєте якісь мінуси? Вони вам кажуть, що їм сподобалось, а що їм категорично не сподобалось? Тому що ми розповідали, що були такі випадки шахрайства, що турист замовляв квартиру, щоб прийти поїхати на Сакуру, а виявляється, взагалі за такою адресою нічого немає, а він вже вніс якусь оплату.
Так. Гроші, да, двадцять п'ять відсотків або сімдесят п'ять відсотків. Є таке явище. Для цього є постійний онлайн зона в туристично-інформаційному центрі, бо ті, хто е, попадає в такі афери, здебільшого користуються інтернетом, і е, фірми, які потрапляють в ці неприємні ситуації, також. Ну і, відповідно, пишуть найбільші скарги. Найбільші скарги були зараз цього року на музеї. Найбільші скарги були на музеї, що музеї е, <clears throat> зачинені, бачачи, що йде толпа туристів, у них там без п'яти шість закрили і все.
Зачинені, так?
Це йдуть гроші, а ти закриваєш гроші і кажеш ні. Там, е, виставочні експозиції. Це перший, це єдиний момент, коли в ці вообще виставочні експозиції зайдуть. Взагалі, коли зайдуть. Бо місцеві не заходять, лише коли заставлять їх вчителі зайти.
Так.
Да? Відповідно, а це коли люди хочуть побачити, бо це інша культура, угорська, австрійська і так далі.
Угу.
Да? І, відповідно, музеї не видержували. Просто не видержували, закривалися на обідню перерву. Яка обідня перерва в туристичний сезон? Да? Таке масове відбувалося. Да? Або саніт...
Така ж ситуація з кав'ярнями, так само вони не працюють після.
Да. Це Закарпаття.
Угу.
Да, відповідно, так само, як на сьоме січня, нічого не працює. Да?
Угу.
Відповідно, ці, ці моменти, ну, це традиції, які поки що ще не ламаються. З однієї сторони, це дуже добре. Да?
Так.
Наприклад, в Австрії теж двадцять п'ятого грудня можеш бити головою в стінку, нічого не робить.
Угу.
Ну, поки ми не розуміємо, напевно, наскільки ми туристичний край, якщо таке робимо.
Да, ну, туризм не є самим великим е, фактором економіки. Да, є ще у нас логістика, М три, М чотири коридор, є у нас специфічне сільське господарство.
Угу.
Туризм – це якраз це як надприбуток і додаткові кошти. Е, ви самі знаєте, що у нас є такі явища, які просто не повторюються е, геологічно в Україні, це е, термальні води.
Угу.
Да? Вони трошки є в Херсонській області, але тут це пріоритет. Да?
Ну, так.
Мінеральні води унікальні, там дуже багато нюансів унікальних є. Дегустаційні зали вина приватні, яких немає в Україні. Є державні або е, акціонерні, а таких немає.
Про мінуси ми поговорили, про плюси. Ну, все-таки якісь же ж є у нас плюси, які відмічають туристи.
На,
От що ви можете віднести до того, що от тим можна пишатися?
ну, на плюси турист і приїхав. Тобто то, що було їх много, це приїхали всі. Вони передадуть цю інформацію, навіть якщо був якийсь мінус, далі. Тому ми очікуємо ще більше. Це приїхав турист, який виховується, що є і таке явище. Це,
О, про невихованих туристів я окремо хотіла вас запитати. Адже ви за кадром казали, що будемо виховувати туристів.
ну, є такий турист, який звик їздити в певні зони, да? Там йому там, йому там хамили, він звик, що це нормально, що це стиль поведінки, він теж хамив.
Угу.
Ну, тут він приїхав, спочатку він не хамив, да? А тут йому відмовилися обслуговувати. Це в Європі це прийнято відмовлятися обслуговувати туриста, який не пройшов фейс-контроль або мовний контроль. Да?
А через рік він буде нормальний. Тобто він зрозуміє і буде працювати в, в тому явищі, так як ми переїжджаємо через кордон, закриваємо себе в машині і чесні їдемо. Тут можемо <laughs> порушувати правила. Так само ми будемо виконувати правила, вони будуть виконувати правила місцевого туризму. А про плюси, якщо говорити, то це нові маршрути, які почали користуватися, не просто віртуальні, їх написали, створено новий маршрут, вони почали працювати. Є такі маршрути, які планувалися там запрацюють влітку, вони вже зараз запрацювали, бо вже дзвонили. Це і Боржавська скліка, це і навіть долина нарциса, яка ще не цвіте, і то працює, щоб просто на, на ній сфоткатися, селфі зробити. Це і, власне, такий змушений був маршрут, ще не дороблений, але його випустили в ефір, це міні-скульптури, і море фотографуються. Це і, власне, відвідання екзотів Ужгорода, ботанічних садів. Зараз нас фірма достає, щоб ми розширили діапазон водного транспорту на території Закарпатської області, не тільки Тиса, а Латориця, Уж, бо туристи, їм не важливо, скільки там рівень води, їм важливо, що вони пливуть по якійсь класифікації нових річок. Да?
Угу.
Сплав по Тисі зробили, хочу ще зробити по чомусь. Ну, і, відповідно, у веселому настрої. Тобто, дуже багато з'явилося спортивних е- анімацій, дуже багато. Починаючи від зіплайнів, закінчуючи квадроциклами, починаючи від зорбів, закінчуючи стрільбою з лука, пневматичної зброї, страйкболи. У нас величезні кілька зон утворилося в кожному районі чани, в кожному вже, в кожному без винятку, в тринадцяти районах чани. Е- в шести районах геотермальні запрацювали зони. Відповідно, з'явилося таке явище, як дегустація мінеральної води, чого не було. Сім дегустаційних залів меда, одинадцять сироварень. Вчора відкрилася нова пивоварня, шістнадцята пивоварня в Закарпатській області, у селі Кваси Рахівського району.
Я ще в жодній не була.
Тобто ці всі малесенькі явища відкриваються, відкриваються, відкриваються. Да. От,
А що, що, на вашу думку, зараз є найбільш перспективним у плані туризму от для Закарпаття? Що найбільше треба розвивати?
Можливо, це фестивалі, вони взагалі...
ну, вони зараз викристалізовуються.
Угу.
Да, є фестивалі, а є просто ярмарки. Тому на ярмарки не треба звертати великої уваги, вони можуть бути якісними, неякісними, на них продається задоволення для туристів, не для місцевих. Тому жалоби місцевих можна не враховувати взагалі, да, бо це явище суто для туристів. Відповідно, місцеві жителі, так само як жителі Венеції, мусять миритися, коли наплив туристів, бо сьогодні це прийшов більший кусок фінансовий, ніж завжди. А далі йдуть місцеві. Ну, це змушений миритися. Звичайно, це впливає на побут. Ну і е, я думаю, що одний з головних моментів – це почати збирати сміття. Чому? Тому що стільки нема туристів, скільки сміття в річках Закарпаття. Да?
Ну, так.
І е, дивився по соціальним мережам, по інтернет-повідомленням, по ваших мас-медіа, то хочу сказати, що з'явилося дуже багато повідомлень, що ви пішли з сім'єю Побачили мусор, вирішили не відпочивати, зібрати мусор. Так щось це дуже багато появилося, це означає, що це вже накипіло, і треба почати очищати, очищувати землю.
Угу.
В перший момент це екологічний момент очистити, а турист, він насмітить, звичайно, небагато, ну, але вже є зона, де я буду за нею ухажувати. То я би рекомендував закарпатцям взяти собі кусочок зони, за якою опікуєшся екологічно. От це, я думаю, це хороший момент, який нам збільшить туристичний поток.
Угу.
Так, хочу ще зачитати, просто ви згадали про чани, що вони вже в кожному районі є. І тут є е, м, в інтернеті е, якби відгук одного з москвичів, який побував на ці свята в нашому краї. І от він пише: «Это лучшее, что могло случиться с москалем на Западной Украине. Меня сварили в большом казане, потом окунули в ледяную воду и снова сварили. И так раз десять. Организм фонтанирует эмоциями, а тело, а тело желает только отдыха».
Головне, щоб всі це правильно зрозуміли у сусідній
Так. <laughs>
Ну, він переборщив, десять разів не треба, було максимум чотири, але організм.
країні.
Ну, але він потім написав, що загалом він надихався тут повітрям десь на три-чотири місяці вперед і каже, це якраз стимул для того, аби через цей час повернутися і знову подихати свіжим повітрям.
Ну що ж, Федор Федорович, ми вам щиро дякуємо за те, що ви до нас завітали. На превеликий жаль, час на нашу розмову вже вичерпався. Я нашим глядачам нагадаю, що в гостях у нас був туризмознавець Федір Шандор. Бажаємо вам гарного дня. Наш ранок продовжується. Після невеликої музичної паузи ми повертаємося до вас.